Безпечна робота в ускладнених погодних умовах. Разом з Держслужбою праці діловоди і керівники отримують рекомендації щодо організації безпечного виконання робіт у холодний період та під час несприятливих погодних умов. У сильні морози або погіршенні погоди збільшується ризик нещасних випадків на робочому місці, наприклад, аварій на дорогах, травм під час пересування або падінь. Щоб уникнути травм на виробництві, посадовці Держслужби праці рекомендують підприємствам і установам прийняти заходи для безпечної роботи при низьких температурах. Керівникам радять обмежити відрядження працівників під час погіршення погоди. Відповідальні особи повинні дбати про території та будівлі відповідно до стандартів безпеки. Також слід організувати очищення снігу та льоду з дахів і забезпечити необхідним інвентарем для прибирання. Важливо проводити інструктажі з безпеки праці та роботи в ускладнених погодних умовах разом з працівниками.